Є такий, він себе називає воєнкором, воєнний кореспондент Акім Гасанов, він же Апач, який зняв кліп на українську народну пісню «Пливе кача» на розвалених Азовсталі. Це маріуполець, це колега, який працював в відділку дизайну та реклами на маріупольському телебаченні декілька років. Ну, і я його дуже добре знаю. Ось про нього вони взагалі не знали, що ця людина з України. Вони думали, що він росіянин. Ні, це наш маріуполець, який отак от активно з 2014 року він поїхав в окупований Донецьк і там почав розбудовувати телеканал «Оплот». І оце тепер він зайнявся музичною знов кар'єрою, бо він представляв хіп-хоп тусовку, писав реп-тексти, а в мене були знайомі бітмейкери, і оце в них така була колаборація, я про це знаю. Знаю про цю людину все, і вчора я оце доповідала в СБУ про нього, бо це було для них в новинку.
Ти писала про цього Апача, що майже з ним один раз побилась. Розкажи, як це було. І що тебе втримало?
Так, втримав мене мій колега Дмитро Погребінський, ми тоді з ним, це був мій бойфренд, ми разом жили, він так музикант, бітмейкер і звукорежисер з освітою. І оце вони разом в одному відділку з Акімом працювали. І одного разу я зайшла до Дмитра, щоб там щось, я не знаю, ми по роботі спілкувалися, він робив там заставки, ці всі перебивки, титри, оформлення каналу робив. Я щось прийшла до Дмитра, там хотіла запитати, як іде процес робочий. І тут Акім каже: Юлька, диви, я тут собі пістолет купив, дістає опис кобури. А потім говорить, каже, а зараз я ще, а в мене ще біта є, диви, імена там, <laughs> ну, власне, справжня біта для того, щоб, а я кажу, для чого тобі це все? Він каже, для того, щоб він бандерівців відбиватися. І тут ми з Дімою зрозуміли, що щось не те відбувається. Я, коротше, почала сперечатися з Акімом, і, в общем, Діма мене під руки вивів в курілку, каже, краще цього не роби, не будемо лізти на рожон, конфлікти. Ось. Потім цей Акім ще протягом місяця їздив на трасу Маріуполь-Донецьк під Кременівку. Їх там централізована, організована міська влада. Тоді був Юрій Юрійович Хотлубей при владі, і Федай був його секретарем. Вони організовано видавали людям, зацікавленим в Зацікавленим людям черенки від лопат. <laughs> Тоді всіх комунальників повезли на антимайдан в Києві, а оці <laughs> лопати, які нікому не були потрібні, роздали місцевим антимайданівцям. І оце вони їх 5 разів на автобусах, двома автобусами возили на трасу чекати бандерівців, щоб дати відсіч. Отак, такий я зв'язок з Акімом я запам'ятала, і буквально це, ну, і потім це було останні краплі, коли я зрозуміла, ну все, треба бігти з цього телеканалу, досить з мене, і я звільнилася.